Всім доброго дня! Сьогодні в нас тема відео смиренність. Смиренність – це суперсила, яка допомагає брати наше его під максимальний контроль. Дуже часто хтось може сприймати це слово смиренність як якусь слабкість, але навпаки, це сила, яка наоборот керує нашим життям і направляє в правильний вектор. За допомогою смиренності ми можемо зменшити вплив страстей на наше життя, і таким чином ми станемо вільнішими від них, і наша якість життя, і саме життя буде покращуватись. Відповідно, смиренність – це сила. Людину без страстей дуже важко чимось зацепити. Відповідно, тоді людина за допомогою смиренності може стати вільною і незалежною. Страсть – це сильне почуття, яким ледве може керувати розум. Кожній людині є якісь страсті. Ціль зробити так, щоб ця страсть була керована вами. Як я говорив у попередньому відео, страсть – це один із проявів его, а смиренність я би міг ототожнити і зробити, напевне, що синонімом словосполучення сила волі. Що таке сила волі? Насправді це дуже багатозначний термін, але в контексті нашого відео можу сказати, що сила волі – це коли іменно ти вибираєш, як ти реагуєш на дуже багато різних подразників в цьому житті. Яка буде твоя реакція, іменно вирішуєш ти, от людина сама вирішує це, і тоді людина може бути вільною, коли вона керує своєю реакцією. Це і є смиренність. Смиренність – це не тільки контроль над его, але також і конект з своїм внутрішнім я, і ототожнення себе з любов'ю. Конект з своїм внутрішнім я також часто може називатися усвідомленістю, типу осознаність. Я вважаю, що осознана людина – це та, яка звертає увагу на свої думки, іменно на намір всього, що ти робиш. От коли ти допомагаєш якійсь людині або не допомагаєш якійсь людині, коли ти йдеш і робиш якісь дії, любі дії, потрібно, щоб іменно фіксував свій намір. От, і я вважаю, що це як мінімум один із аспектів е, свідомості, через те, що осознаність – це дуже широке поняття. Але коли ми будемо звертати увагу нашу на намір, це уже нас приблизить до іменно того стану, який називають осознаність. Терпіння і прийняття – це як наші тренажери, які ми кожного дня можемо використовувати для прокачки нашої смиренності. Я взагалі людина імпульсивна і насправді на своїх працівників і менеджерів бували випадки, от точно знаю, що вони підтвердять, що бувало, що я зривався і були різні емоції. Зараз, на даний момент і останнім часом я стараюсь працювати над цим, і це також як один із моїх тренажерів з багатьох, які є в цьому житті, де я можу, ну, своє терпіння, свою смиренність якось тренувати. І я стараюсь це в такому ключі і використовувати. Тоді кожен наступний раз прийняти людину і витримати якусь таку ситуацію стає набагато простіше. Ну і ви знаєте, як працюють закони спортзалу. Чим більше в тебе буде цих повторень, тим і легше буде далі з цим працювати.